Всім привіт! Мене звати Настя, я студентка Львівського національного університету, навчаюсь на журналістиці і також я акторка. Тому мій канал називається «По той бік куліс», адже я хочу розкрити всі таємниці акторського життя, хочу показати людям, як виглядає ця концепція в загальному, хочу розкрити якісь певні секрети наших репетицій, наших підготовок і багато чого цікавого. Зараз я їду в Київ, у мене проходить практика в театрі «Золоті ворота». От, і я йду вже на потяг, буду їхати і буду вам багато чого розказувати, тому я тримаю все в таємниці, поки що ми будемо говорити з акторами театру «Золотих воріт». Там є дуже відомі люди, між іншим, є дуже багато цікавих вистав. Ми будемо робити рецензії, огляди, щоб зацікавити вас усіх. І це буде виглядати насправді дуже-дуже лаконічно, круто і прекрасно. Зараз я знаходжуся на Івано-Франківському залізничному вокзалі. Ось, я вже заходжу в потяг, адже зараз ми будемо вирушати в прекрасну подорож. А далі більше.